І наостанок про нову планку чистоти. У Луцьку буде ще один центр управління відходами. Нагадаємо, понад рік у громаді вже діє перший із назвою «Чистий Луцьк». Там безплатно приймають старі меблі, побутову техніку, пластик, одяг, метал, скло та багато іншого для їх подальшої переробки та утилізації. Новий сортувальний центр мають збудувати у більш заселеному районі.
Це на вимогу мешканців Луцька та Луцької громади, оскільки наш центр управління відходами «Чистий Луцьк» знаходиться аж на Дубнівській, на вулиці Трункіна, трошки далеко, і людям незручно привозити свої відходи, сортувати трошки далеко. А чому на тридцять третьому? Щоб ближче до людей бути, ближче в спальному районі. Самі люди просять.
Крім того, сортувальний центр зроблять і у селі Брище, де діє найбільше сміттєзвалище Волині.
Так, там буде перед в'їздом на Бричку, також планується зробити така буде площадка, де будь-які мешканці, які вивозять великогабарит, щоб зменшити вагу, відповідно оплату за, за здачу сміття, вони можуть безпосередньо на в'їзді відсортувати там умовно скло, папір, пластик, тару, і зменшиться вага, і вони відповідно за менше заплатять за здачу відходів.